В нашому житті свята грають важливу роль, особливо духовні свята, а для християн особливо Різдво і Пасха, тому що це свято приходу в цей світ Спасителя Ісуса Христа. І в цей рік це особливо значуще. Кожен раз думаючи про Різдво, бачучи прикраси, чуючи різдвяні мелодії, я не можу не згадати хлопців, які зараз в окопах, і що Різдво означає для них, або людей, які живуть в прифронтових територіях без світла. Да? Але, тим не менш, це свято не менш і тим більше значуще для них, тому що Різдво – це народження світла серед темряви. Різдво – це прихід надії там, де є зламані серця, і люди сидять в мороку. Різдво – це перемога життя над смертю. І саме це значення Різдва має виходити на перший план для нас, як для християн, особливо в цей період. Тому в цей час особливо важливо думати про інших, які в нужді і в потребі, очищати свої серця від гріху, від ненависті, від гніву, непрощення і так далі. І це період, чудовий період для духовного осмислення, переосмислення цінності свого життя і перенаправлення його. Ми в церкві святкуємо 25 грудня вже давно, і це так світова практика, скажімо так. І, звісно, цей момент, хоч він є чисто календарним, але також він слугує об'єднанню народу. І важливо, щоб це не ставало причиною распрь і дорікань, але тому це все має бути істотно, природньо, але воно досить і астрономічно, воно співпадає вже на 25 грудня, і ми це святкуємо з усім світом. І також не менш важливий момент, ми заохочуємо людей, щоб вони святкували Різдво, дарували дітям подарунки на Різдво, не на Новий рік. Да? Тому що Новий рік – це вигадка Радянського Союзу, Снігуронька, Дід Мороз для того, щоб замістити Різдво і поставити його перед Різдвом. Тому ці речі, вони є пріоритетними, і це дуже нам важливо. Дорогі друзі, хочу привітати вас з Різдвом, яке приходить. Нехай мир Божий прийде в ваші серця, мир, який не залежить від оточуючих обставин. Нехай прийде радість, тому що ангели сповістили через пастухів, що вам народився в Давидовому місті Спаситель, який є Христос Господь, і це буде радість велика, яка буде всім людям. І ця радість, якщо ви народились на цій землі, ми всі переживаємо страждання, і ми всі проходимо зараз важкі часи, але ця радість народжується саме серед страждань. Христос прийшов у брудний хлів для того, щоб принести нам спасіння, так само Він приходить в наші брудні обставини, можливо, в брудні серця, щоб принести нам прощення, любов, милість і змінити наш хлів на палац своєї слави. Нехай Господь вселяється в ваші серця і укріпляє нас надією, тому що так як Христос прийшов перший раз і народився в цей світ, Слово Боже нам гарантує, що Він прийде в другий раз для того, щоб дати тим, хто його очікує, дати обітниці і благословіння. Тому приймаємо Христа і очікуємо Його другого приходу. Нехай Господь вас благословить.